А це хожу і мені хочеться солодкого. І це ж думаю, що б мені таке, от, щоб до душі пристало. Сто год не робила. Годів двадцять це точно. Десерт птіче молоко. Так оце щас піду викупаюся, наряжуся, да з'їздимо по магазинах. І куплю сметани, какао у мене є, сметана желатин, цукрова пудра є. Там нема чого робити. Зроблю птіче молоко. Вспомню молодость. <laughs> І буду робити десерт. Ну, він потребує трохи часу, тому я вже ж його виложу тоді, як він буде готовий, так? Перву заготовку зробила для птічого молока. Поки перший слой застине, тоді другий зроблю і вам покажу. Починаємо готувати десерт птиче молоко. Для початку желатин я брала велику пачку двадцять п'ять грам. Висипаємо в тарілочку і зальємо стаканом холодної води. І хай він набухає. В миску висипала пакет сметани п'ятнадцятипроцентної чотириста грам, добавила три столові ложки цукрової пудри і гарно перемішала. Желатин наш набух гарно. Зараз ми отсюда половинку пересиплемо в другу посудину, і я його на водяній бані розтоплю. Ось поділила пополам, і зараз я у цьому ковшику на водяній бані желатин розтоплю. До кип'ятку доводить не треба, треба, щоб він став гарно тепленький, він ураз розтворяється. Оцю масу зараз виливаємо у сметанку, бистренько розмішуємо і в лоточок висипаємо. Комочок побачила, що трошки.
І в холодильник ставимо на три-чотири години. Робимо другий слой. В каструльку налила два стакани по двісті мілілітрів молока. Ось в мисочку всипала три столових ложки сахара, можна чотири. Якщо хочете, щоб було солодше, можна чотири. І додаємо чотири столові ложки какао і гарно перемішаємо. Суміш з цукру і какао додали в молоко і на вогонь. І треба його помішати отак весь час, поки не почне кипіти. Тільки почне кипіти, зразу ми його і виключимо. Какао вихололо. Тепер другу частину желатину викидаємо в ковшик і на водяну баню. Розтоплений желатин виливаємо в каструльку до какао і швиденько його перемішуємо. Наша сметана гарно застила. І тепер другий слой. Через ситочку вдруг де комочки заливаємо наше какао. І ставимо в холодильник. Так, наше птіче молоко вже захололо. Можна його зверху чим-небудь притрусити, або стружкою кокосовою, або шоколадом, або вафелькою. Ну, я не буду нічого робити. Зараз покажу, яке воно в розрізі. Ось така красота в нас вийшла в розрізі. А яке ж воно і смачне, і не солодке. Ну, якраз в міру. Я таке люблю. Тому, будь ласка, пробуйте і смакуйте. Прибули додому. Це буде такого кольору, ну, як оце пакет. Ну, ясне діло, що не такого темного, але ну, буде темніший, бо тут бубочки світленькі, бачите, а тут темненькі. <laughs> Коротше, це в нас у Березані купила на вокзалі у квітковому магазині. Жовтих, оранжевих поки не бачила, там є білі.
Ну, ну коротше, коротше говоря, є. Так що, дівчатка, вже заглядайте у, у своїх містах, у магазин квітковий. І рано чи пізно з'явиться такий колір, який вам треба. Ну, а у нас уже ж заїхали тут. Купила цю красу. Я вже ж, ясне діло, пересажу, як оцвітеться. Поставлю зараз блюдечко. От, його не дуже треба поливати, воно не любить, щоб заливали. Ай, ай, ти моя красота, моя ж красота, таке маленьке, наче, подивіться, скільки ж на ньому і цих бубочок. Не буду поливати, ще трошки відчувається волога. Ой, ну, що тут можна сказати? Тут нічого не скажеш. А це ж ось зацвів <laughs> той, що я виписувала малесенький. Ну, пам'ятаєте, отож у Фейсбуці була реклама. Я ж жовті виписувала, бачите, ось який зацвів. Один взагалі не викинув бубочку, а другий викинув і чогось скинув. Там ще одна маленька, я не знаю, чи вона розвинеться, чи ні. Ну, факт, він теж гарний, ну, їх поганих не буває. Ну, просто що обманюють людей. Нащо? Ну, нащо ви обманюєте? Вже ж як написано, що жовтий, то висилайте жовтий, правильно? А це я буду заглядати, може, які кольори надибаю таке. Щось, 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 щось блищить. А ну, що тут там таке? Тут же вже в мене в очах блищить. Щось таке мені блиснуло, наче всередині. Той знайшов.